Іван Багряний. Казка про лелек та Павлика-мандрівника. Іван Багряний, справжнє ім'я Іван Павлович Лозов'ягін, одна з найяскравіших постатей в українській літературі ХХ століття. Поет, прозаїк і художник. Написав чимало чудових книжок для дорослих та дві для дітей. Яскравим прикладом є книжка «Казка про лелек та Павлика-мандрівника», яку автор видав з власними малюнками. Головний герой казки – маленький хлопчик Павлик, вирушає у подорож у далекі світа. Перед ним відкривається різноманітний тваринний світ, багато нових вражень. Чи сподобались йому ці пригоди, чи сумує він за своєю батьківщиною, ви дізнаєтесь у казці. Обов'язково прочитайте книгу та вирушіть у подорож разом з хлопчиком.